Всім привіт! З вами Patiko. І сьогодні ми пограємо в Brawl Stars за Ларі і Лорі. Я дуже давно не грав в Brawl Stars. І сьогодні ми будемо грати і виконувати квести. Так. Спочатку нам треба в одиночне. Поїхали подивимося, наскільки сильний цей Ларі і Лорі. Їх буквально двоє. Поїхали. Так, давайте. Тако. Ламаємо ящики. Хорошо. Там бул. Б'єм була. Бул. Вони двоє помирали. Хоч мені ці ящики будуть. Так, я ще не грав за Ларі і Лори. Це мій перший раз. Давайте. Ми зможемо виграти. О. Так. Ларі і Лорі. Так, ой, бомби, бомби. Хто там ставить? Кік. Іди сюди, ти краб. Я тебе зараз знищу по-бистрому. Ларі і Лорі завжди буде вигравати. Що ти тут сховався? Ой, чуть мене підірвало, але нічого. Нас залишилося двоє. Цілих двоє. І зараз це залежить від того, як. Да? Як? Це залежить від того, чи виграю я, чи виграє він. Де ти? А, Карл. Ульта. Получай ульту. Ну все, мій оцей Ларі або Лорі, я не знаю, хто це. Ах ти не впорався з ним. Стоп! Ого! Давайте відкриваємо подаруночки. Давайте так зробимо.
Отак. Забираємо наші подаруночки. О, десять гемів. Давайте відкриваємо. Ех, на жаль, рідкісний. Але ми йдемо в нокаут. Подивимося, як я впораюсь іменно там. З цими моїми персонажами. Хочу я вам сказати, якась карта цікава. І так, Роза вже програла, як і той Честер. Дуже легкотня. Ну, все, ми затащили каточку. Тепер другий раунд. Ми, ми також маємо затащити. Так, пускаємо мого братана. Ей, брата, о! Мій братан добив, і ми просто виграли. І так, друзі, пішли ще раз в нокаут. Тому що я так подивився, і я бачу, що в мене багато квестів там, да? Є. Ну як, один квест на п'ятсот. Виграй п'ять разів в нокауті. І зараз ми будемо виконувати його. В принципі, що тут важкого? А є важке є, важке є. А ну, получай. Ой-ой-ой, у нас померли. Так, получай, получай. Чорт, чорт, давай. Да, ми виграли. Але це ще тільки перший раз. Зараз я пущу свого братана. Де мій братан? Де він? Ура, ми виграли! Дивимося, що в мене по квесту. До... Ого, я виконав квестів. Дуже багато квестів я виконав. Так. Давайте. І стардроп. Ех. Сверхрідкісний, ну таке собі. Могло б випасти і покраще. І так. Пішли ми в броулбол. Подивитися, наскільки Ларі і Лори сильний в броулболі. Можливо, вони не вміють користуватися м'ячами. Зараз ми це і подивимося. Погнали! Так. Вбиваємо наших противників. Атака, атака, атака там.
Так, я йду забивати, якщо що. А ви мої всі помічники. Да! А, він забив, хоча кинув я. Але різниці немає. Все одно це ж ми робили. М'яч знову у мене. Я можу просто сальтуху жорстку. Не-не-не, сальто не получится. Не-не-не, ладно, я тікаю. А м'яч ми чуть-чуть програємо. Але тільки перший раз. Зараз все буде. Ідеально. Я все вірю. Ти Генк. Так, Менді, забивай їм. Да. Та й Менді вже другий раз забив. Ого, скільки квестів. Епічний, нормально. Так, тисяча п'ятсот сорок. Ого! сто кредитів. Міфічний! двісті кредитів повезло. Друзі, я починаю розблоковувати Драко. Це дуже цікаво. А зараз ми йдемо в горячу зону. Тому що Ларі і Лорі дуже сильні. Нам треба їх. Ну да, подивитися, наскільки вони сильні, коли вони будуть обороняти, типу, нашу базу, да? Зараз ми все і подивимося. Так, це буде наша. Все, не лізьте до нас. Так, у нас є Беррі і я. Получається, ми можемо просто закидати на їхню оцю штуку, да? Ой, йо-моє, вони навіть пройти не можуть. Легкотня якась. Ми їх просто отут будемо. Ще й Беррі осе понаставляв свої морозива. Ні, ну все, ми явно виграли. Це по-любому. Оп, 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 оп. Так, ставимо ще одного. Помічник. Я так предполагаю, що це Ларі. Будемо його називати наш братанчик.
Да. Ми вже на вісімдесят відсотків. Ух ти! О, яка легка катка. Просто це навіть не відчувалося. Просто ми такі просто стоїмо, відбиваємося і все. Я не розумію, але Ларі і Лорі, він сильний. Він дуже сильний. Так, що це за чемпіонат? Що мені дадуть? Ну, я щось не дуже це хочу. Я хочу просто зах... захват кристалів. Мені здається, я теж там затащу з першого разу, тому що цей бієць ще, ну, ні разу якби не, не програв. Це дуже хороший показатель. Значить, зараз ми подивимося, можливо, він в цьому режимі не такий хороший. Я хороший, я вже бачу. Я просто тащу. І моя команда. Так, у нас є все, як його зробив. Джоєн, Джоєн. Таке ім'я якесь корейське, наче. Давай, братанчик, братанчик, ви сюди ти нам поміг чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой, мене. А, мене вбили, але нічого страшного. В них вже ноль кристалів. Я сказав, що це буде не відчуватися. А в нас вже цілих. Знаєте скільки? Вісім кристалів. Поко прощай. Джекі. Прощай теж. І Роза. Спокійної ночі. Всім спокійної ночі. Бо тільки ми тут виграємо. Понятно вам? Я так вас буду захищати, так як у вас багато кристалів, в мене ноль. Мені помирати, в принципі, можна. І це не буде жалко як. І ми вже виграли! Йоу-йоу-йоу! О, ми виконали квест. Давайте ще. Подивимося. Ех, на жаль, ми не встигли. Це. А давайте ми попробуємо захват кристалів п'ять на п'ять. Мені дуже цікаво, що з цього може вийти.
Але давайте спробуємо. Так, якась нова механіка, ми спавнимося у А. Так і треба. Давайте. Це захват кристалів п'ять на п'ять. Ех, у них вже два кристала. Чорт. А в нас уже теж два. А, от тут хоп, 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 хоп. О, ні. Мій братанчик мене в цей раз не врятував. Але у нас вже шість кристалів. Це жорстко. Ми в- вже сім. Ми в них всі кристали відібрали. Вже вісім. А ні, думав, містер Пі. Ти забрав наш кристал. Як ти так можеш поступати? Ні. Мій братанчик помер. Я відомщу вам за нього. Ідіть сюди. Па-па-па-па-па. Я відомщу вам за нього. Ух ти, реально відомстив. Хопа, просто кристалик. Мені головне не помирати, у мене цілих п'ять. А, понятно. Так, все. У мене скільки там сім кристалів. Саме головне не помирати грому і мені. Це вже вийде десять кристалів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Три секунди, і я б такій, на б такій ноті програв, але ні. Ми затащили картку. Давайте. Ой-ой-ой, за тисячу. П'ять тисяч п'ятсот. Ой-ой-ой, жорстко, жорстко. Відкриваємо. Це рідкісний. Прикольно. Я хочу зараз якийсь квест купити. Я взагалі не розумію, що це таке дороге. Скільки вона коштує? тисяча шістсот вісімдесят дев'ять. Ну ж ні. Давайте ще й купимо скін. А хоча давайте потом. Ну ладно, народ, цей персонаж дуже сильний. Я б сказав вам так, він, він просто дуже сильний. Да. Ну, а ви ж, я йому ставлю оцінку все. дев'ять з десяти. Думаю, є персонажі сильніші. Ви можете мене в коментарях виправити. І ви, але ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!